Благодійний фонд «Відчуй» та ПриватБанк оголосили про збір коштів на інклюзивний табір, аби діти із порушенням слуху та діти, які зазнали травм через війну, змогли бодай трішечки відпочити і соціалізуватися.
Все про благодійний проєкт «Беремо і робимо літо» нам розповість проєктна менеджерка громадського об'єднання «Відчуй» Аліна Познанська. Я зустріну її. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Рада вітати. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Інклюзивні літні табори, дійсно, літо попереду. Розкажіть трошечки про них, для кого саме вони налаштовані, як ви їх організовуєте, яку ціль переслідуєте, та, крім очевидної, доставити бодай маленьку радість діткам, які заслуговують на неї.
А, знаєте, із самого початку заснування громадської організації «Відчуй» ми розуміли, що наша задача не просто допомагати дітям і дорослим з порушенням слуху, з реабілітацією, з адаптацією, але ми вбачали за таку е, мету, місію нашої організації – це створювати, розбудовувати інклюзивне суспільство. І, власне, на наших таборах ми створюємо таку міні-модель інклюзивного суспільства, адже ми долаємо бар'єри, тому що на наших таборах є діти, перші діти, які тотально не чуючі, тобто які використовують лише українську жестову мову.
Мгм.
Є діти слабкочуючі, які використовують там кохлеарні імпланти або користуються слуховими апаратами, і в побуті вони використовують українську вербальну мову, тобто вони не знають жестову. І цього разу ще третина дітей – це будуть здорові чуючі діти, але із вразливих категорій, наприклад, дітей, яких вдалося повернути з депортації, які були на окупованих територіях, дітей, у яких загинули батьки під час повномасштабного вторгнення. І таким чином діти між собою зможуть комунікувати в безпечних умовах, десь чуючі діти і ті, які слабко чуючі, почнуть вивчати жестову мову, тому що їм потрібно якось комунікувати. Ми знаємо, що якщо ми хочемо вивчити іноземну мову, потрібно потрапити в середовище, де хочеш, не хочеш, десь декілька фраз ти зможеш вивчити. Це перший момент. А другий момент – діти, які використовують лише жестову мову, вони виходять, на жаль, на сьогоднішній день трішки сегреговані. Вони навчаються у спеціальних закладах.
Мгм.
Е, у нас люди мало знають жестову мову. Так, ми в громадській організації «Відчуй» робимо курси жестової мови, де ти як мінімум там можеш вивчити, як сказати ім'я чи як сказати дякую. Але все рівно саме на таборах вони відчувають себе рівними, вони відчувають, що вони можуть бути зрозумілими і що вони можуть комунікувати з такими ж дітьми. А проводячи спільно дозвілля, спортивні змагання, ну і завдяки перекладачам жестової мови вони можуть бути почутими, прийнятими і, власне, бути просто підлітками, насолоджуючись життям.
До речі, як ви будете долати, е, цей бар'єр? Як діти будуть спілкуватися один з одним?
Ну, по-перше, це постійно е, такий фасилітований процес завдяки нашим лідерам, е, серед яких є обов'язково перекладачі жестової мови.
Мгм. Мгм.
Це налагодження такого, такої, знаєте, атмосфери довіри, взаєморозуміння з першого моменту, як діти прийшли в табір. Це відносно невеликі загони по двадцять людей, команди, да, по двадцять людей, е, де між ними ми намагаємося, ну, по-перше, зберегти ось цей баланс, а по-друге, з самого першого дня створити умови, щоб вони відчули, що вони тут можуть довіряти, створити ось цю довіру.
Мгм. Мгм.
Ну і далі завдяки різним дозвіллєвим моментам табору, різним змаганням, звісно, у нас є вибудована програма.
Мгм.
Крок за кроком будуть оці ем, ламатися лід, і вони відкриваються. І діти, які приїздять в перший день і які від'їздять в кінці табору, це зовсім інші діти. І коли ти дивишся зі сторони, ти навіть не можеш сказати, що хтось з них не чує, а хтось з них е, просто здоровий. Ну і другий момент – це, звісно, просувати культуру слуху. Це, знаєте, коли чуючі діти повертаються додому до батьків і кажуть, а ви слух давно перевіряли?
Мгм.
У вас, у нас точно, тому що культура зору вона існує, а культура слуху ні. Тому ми ще і цим через дітей от розширюємо ці бар... да.
Транслюєте, та, та, та. Важливість, важливість цього. А завдяки чому створюється безпечне, е, та інклюзивне середовище в таборі?
А, ну, ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день складно сказати, що в Україні є безпечні території, але ми розуміємо всі, що Закарпаття – це така відносно безпечна зона, тому, по-перше, якщо говорити про фізичну безпеку, то це мальовничий куточок Карпат, де на сьогоднішній день, слава Богу, можна спати вночі без тривог. Це перший момент. Друга – це безпека, скажімо, моральна, ментальна, дати можливість дітям зрозуміти, що ти можеш бути прийнятим таким, який ти є, що тебе почують. Ну і, звісно, ми розуміємо, підлітки, та? Е, якби я сказала, що завжди все ідеально, ну це було би неправда. Але у нас до кожної команди є чотири лідери, які працюють з ними, і в разі, якщо виникають якісь моменти, і, до речі, у нас є психологи, дуже важливо, в команді, які можуть поговорити, десь підтримати і тримати ось цей, оцю атмосферу моральної безпеки, назвемо її так.
Мгм. Е, е, Розкажіть, будь ласка, про дітей, які е, у таборі. Е, набір уже завершено, наскільки я розумію.
Мгм.
Який вік там дітей?
Так, е, цього року о, у нас діти від одинадцяти до сімнадцяти років, тобто такий прекрасний підлітковий вік, батьки,
Саме, саме воно.
Та, там... Ух!
<laughs> та, батьки підлітків зрозуміють. А, от, і, власне, ми вже закінчили набір, це були відкриті анкети, і, звісно, були поширені, поширена інформація між всіх дружніх організацій, хто працює з дітьми з порушенням слуху.
Мгм.
І у нас зазвичай бажаючих набагато більше, ніж ми можемо прийняти, тому все рівно проводиться там певний відбір для того, щоб ми могли набрати саме ту команду дітей, які можемо забезпечити ці умови.
Мгм. Мгм.
Ну, ідея проєкту досить масштабна. Як відбувається збір коштів на її реалізацію, як можна доєднатися до нього?
А, Так, ідея проекту масштабна. Хочу зазначити, що всю діяльність, всі проекти, всі акції, до речі, у нас є і відкриті акції по перевірці слуху, які робить громадська організація «Відчуй», вони всі є благодійними і для жителів абсолютно безкоштовними. Тому наразі ми оголосили збір коштів. Я сподіваюся, що ви зараз можете побачити ку ар-код і долучитися через платформу ПриватБанку «Добро». Ми збираємо кошти на реалізацію цього табору. Наразі зібрано вже трошки більше мільйону. Цих коштів не вистачає, тому збір триває і кожна гривня є дуже важливою. Я розумію, що на сьогодні дуже важливо щодня донатити, але пам'ятати, що ми маємо не лише, що ми маємо розбудовувати суспільство і допомагати дітям.
Так.
Тому е, це відкритий збір, абсолютно кожен може долучитися гривнею, двома, п'ятьма, скільки сьогодні ви запланували ваш ранковий донат з кавою, його можна направити на допомогу дітям.
Е, Розкажіть ще трохи, будь ласка, про, м, благо... про діяльність благодійного фонду «Відчуй».
Громадська організація «Відчуй» існує з дві тисячі одинадцятого року. У нас є центр, де, в принципі, проводяться постійно реабілітаційні заходи, де батьки можуть дітей з порушенням слуху можуть звернутися, проходити безпосередньо реабілітацію, соціалізацію. Це і діти з раннім втручанням, і підлітки, з якими ми співпрацюємо. І, звісно, є така місія, це, власне, промоція культури слуху. Були, проводилися там у нас великі акції по перевірці слуху, коли там кожна людина могла прийти, взагалі зрозуміти, що таке аудіограма, на що вона потрібна, і перевірити слух, і зрозуміти, що це е, недорого, що це, вірніше, ну, в нашому випадку безкоштовно, просто якщо ви використаєте там приватні послуги, та, а, що це не боляче, що кожна людина може це зробити.
Мгм. Мобільні групи такі були. Мгм. О, це недорого, це безкоштовно.
І головне, що можна вчасно звернутися, тому що як людина я е, насправді, на жаль, втратила слух на одному вусі і зараз живу з одним вухом через е, мікротравму, але неважливо, але з того моменту я е, є таким амбасадором перевірки слуху всім своїм знайомим, особливо коли е, ти працюєш, я дуже довго працювала ведучою в постійному шумі, коли постійний іде м, напруження вуха, потрібно перевірятися щороку.
Угу.
І ми би дуже хотіли, щоб культура слуху була на рівні культури зору. Ну і, звісно, це соціалізація, адаптація дітей і розбудова такого інклюзивного суспільства, тому що у нас на наших сторінках, підписуйтесь, до речі, є уроки жестової мови.
Угу.
Можна вивчати жестову мову просто для того, щоб якщо ти зустрінеш людину, ти хоча б міг сказати декілька слів.
Угу. Та.
Дуже великодушно дякуємо вам за те, що ви робите, і не зупиняйтеся.
Та.
Я впевнена, що а, ідея вашого проєкту відгукнеться в багатьох українців. І дай Боже, дійсно, щоб наші дітки мали можливість бодай трішечки відпочивати, переключатися.
Та.
Вони на це заслуговують, бо вони в нас найкращі.
Та, друзі, запрошуємо наших глядачів долучитися до підтримки цієї ініціативи. Беремо і робимо літо для дітей з порушенням слуху разом.